Вже підходить до завершення третій рік війни. Це тривоги, це печаль, відчай, смуток супроводжують українське населення. Люди налякані, залишилися без майна, багато загинуло дітей і дорослих, і малих, і молодих людей. Але це не вперше, таке вже було у нас на землі. Таке горе переживали люди. І в Біблії є приклади, щоб ми вчилися, як перенести тривожні часи, як пережити, коли сумніви долають і не дають спокою нашій душі. Почитаємо зараз один із найсумніших псалмів в книзі псалмів. Це псалом 88 в моїй Біблії, може бути 87. Господи Боже спасіння мого. Це псалом навчання. Господи Боже спасіння мого, він починається. День я кличу і вночі перед Тобою. Нехай молитва моя дійде перед лице Твоє, нахили своє вухо до зойку мого, бо душа моя наситилась горем, і життя моє наблизилось до шеолу. Мене зараховано до тих, що сходять в могилу. Я став немов муж той безсилий, між мертвими кинутий, як убиті, що в гробі лежать, про яких ти вже згадуєш і які далеко від руки твоєї. Поклав ти мене в глибоку яму, темряву, в безодню. Гнів твій лежить тягарем на мені, і всіма хвилями гнітиш мене. Ти віддалив від мене моїх друзів, я став огидним для них. Я замкнений і не можу вийти. Очі мої знемоглися від горя, Господи. Я щодня кличу до Тебе, простягаю руки мої до Тебе. Чи мертвим Ти показуєш свої чудеса, чи мертві встануть і прославлять Тебе? Чи звіщатимуть в могилі милість Твою і про вірність Твою в місті тління? Чи можуть знати про Твої чудеса в місті темряви або про Твою праведність в землі забуття? Та я кличу до Тебе, Господи, і вранці зустрічає Тебе молитва моя. Чому, Господи, Ти кидаєш душу мою і ховаєш своє обличчя від мене? Нужденний я і марноті з юності переношу страхіття Твої і бентежуся. Твій гнів пронісся наді мною, страхіття Твої нищать мене. Вони оточують мене увесь день, як вода, усі разом мене облягають. Ти віддалив від мене друга й приятеля, знайомі мої, як та темрява. Такий сумний псалом, він нагадує нам щось із нашого життя там на Сході, де люди дійсно живуть, там, де кожного дня бомблять, обстрілюють і кабами, і різними ракетами, і градами, і снарядами, і гранатометами. І люди волають до Бога, і відповіді немає. І такий настрій, як отут описано в цього псалмопівця. Хтось розказував, в інтернеті чув, як в Лос-Анджелесі зараз там пожар відбувається, проходило якесь міроприємство, і вперше на такому міроприємстві не згадали навіть про Бога і не прославили Його, і цим ще й похвалялися. І зразу ж після цього почалася пожежа з чотирьох сторін, і сильний вітер, надзвичайно сильний, і пожежники не можуть справитися, все горить, багато людей вже загинуло, пожежа і продовжується, і продовжується. Така стихія. Хтось скаже, що це їм покарання за то, але там невелика кількість людей була, а в Лос-Анджелесі більше мільйона людей проживає. І що через малесеньку кількість, ну, не можна так говорити, ніхто не знає, чому так сталося, але так само і в нас війна. Хіба наша Україна була сама грішна від всіх? У нас і останніми роками і молитвені доми появляються, і віруючі каються, багато людей прийшли до Бога, от, починаючи від років незалежності, за цих 30 років. Так, є корупція, але в всіх державах теж є корупція. Не можна сказати, що Україна була найгрішніша держава. Так і, ну, було, можна згадати і цей Титанік. Коли Титанік збудували, на воду його поставили, то говорили: "Ну, це корабель такий, щоб навіть Бог його не зможе потопити". Але перший же рейс — і Титаніка нема. Титаніка нема. І там теж там були люди, які надіялись на багатство. От коли десь попадаю на якесь, ну, святкування, як ще коли був директором, то мені приходилось бути завжди побажання які? Здоров'я і багатства. Здоров'я і багатства бажаємо. Все. Це основні були побажання. На Титаніку були всі здорові і багаті. Ну, не всі, але більша частина там була здорових і багатих. Але були і бідні люди там. І були такі, що й не заслужили, але вони теж попали під те стихійне лихо і теж були в тому стражданні. Бог допускає випробування різні для людей. Тяжкі випробування, і ці випробування для того, щоб нас навчити. Щоб нас навчити довірятись Йому. Оцей псалом має кілька уроків. Коли я тільки покаявся, то чув не раз, казали: "Ой, йди до Бога, і все в тебе, все буде в тебе хорошо". Як та бандитська така є поговорка, щоб все в нас було і нам за це нічого не було. Часто її використовують. Підеш до Бога, все в тебе буде, о, класно, все, гроші, здоров'я, все буде. Ну це не так, Бог нам цього не обіцяє. Не каже Бог, що так буде. Бог навпаки каже: "Я страждав, і ви, мої учні, ви теж будете страждати". І не раз Бог посилає страждання нам для того, щоб ми ставали кращими, щоб ми мінялися. Бо якщо багатство, то людина стає похожа на Бога, як Агур молився і казав: "Нищеты и богатства не дай мені". Бо якщо я стану багатим, то я скажу, що я Бог, в мене все є. А як скажу бідним, то буду, ну, нищим, то буду вживати ім'я Бога всує, казати, ну, наприклад, красти пішов і: "Господи, поможи". Бог то не поможе. То каже: "Багатства і нищеты мені не дай". <clears throat> Ну і в молитві «Отче наш» є, звичайно, слова: «Не веди в нас випробування». Не веди в нас випробування, Господи. Якщо це згадувати, то можна деякі випробування обійти. Але не завжди ми згадуємо перед Богом в наших молитвах, не завжди волаємо, не завжди плачемо і просимо Його, щоб Він нас не вів в випробування. І так виходить. Ми є випробовані для того, щоб вчитися. Одна вчителька мені сказала, я згадував це не раз, каже: "Що то за Бог, який водить у спокусу? Що то за Бог? Молитві «Отче наш», не веди нас у спокусу. Що ж то за Бог у вас такий?
Але в дійсності це просто недоліки перекладу. Правильне слово в цьому місці – випробування. Не веди нас у випробування. З боку Бога це випробування, а з боку диявола це спокуса. Бог нікого не спокушує, Бог тільки може дозволити дияволу нас спокушувати. Може дозволити. А сам він, написано в Біблії, не спокушується і нікого не спокушує. От. І коли нам кажуть, що йди до Бога, в тебе буде все класно, і будеш здоровий і щасливий, щасливий будеш, але здоровий – це не обов'язково, і багатий не обов'язково. Це не так. Віруюча людина буде мати випробування. Бо Христос сам сказав, неможливо, щоб випробування не прийшли. Неможливо. Випробування будуть. І людина іноді може й попадати в такі становище, коли вона буде проходити через темряву. Ну, так як український народ зараз. Тяжкі випробування для українського народу. Напевне, на даний момент держави немає такої більш страждальної, як наша держава Україна в даний момент. Найбільш страждає український народ. І, виходить, щоб якось нас захистити, ми якби надіємось на людей, що вони там меморандуми всякі попідписували, а вони тільки зброю дають. Тільки зброю. Але зброї, на жаль, недостатньо. Треба, Бог знає, як це. Бог вчить нас, як довіряти цим меморандумам, вчить, як довіряти людям, що глупий, хто надіється на людину і плоть робить захистом своїм. Глупий. Получилося, що наша держава поступила нерозумно. Нерозумно так і залишилася практично наодинці. Помагають зброєю, да, але ж. Дивився, такий малюнок є. Стоять спереді жінки, діти і старі люди, пенсіонери, там декілька молодих намальованих. Летять на них ракети, всякі бомби, гранати, снаряди, а ззаді стоїть там Євросоюз со щитами, Америка со щитами, і всі вони там ззаді стоять. Отака картинка. Це приблизно така ситуація у нас. Бомблять наших дітей, бомблять всіх. Що на початку війни не можна дати було цей захист, щоб захистити небо? Дайте, щоб не розбомбили людям будинки, доми. Ні, вони ще й зараз не хочуть давати. Це ж не просимо вас, щоб ми їх бомбили. Ви дайте, щоб ми просто захистилися, щоб нас не бомбили, щось зробіть. Ні, нікому, всім наплювати було на початку.
От якось так. Але, з другої сторони, Бог міг би це все спинити. В одну минутку, він Бог, він в секунду, вмить все спинить. Як той пожар в Лос-Анджелесі розгорівся вмить, так і Бог може все вмить спинити. Але він допустив, він знає, він Бог. Він знає чому. Він глобально дивиться на всі події, які відбуваються на планеті. Йому набагато видніше, ніж нам. Його плани – це не наші плани. Коли ми відчуваємо смуток, печаль і спокуса душу нашу терзає, ми хочемо думати, що це наша провина. Може, ми в чомусь провинились, українці. Так само і коли в нашому житті буває випробування серйозні, то ми в першу чергу роздумуємо, за що ж це нам таке? За що? Але ми читали тільки що псалом, де людина молиться і величезна біда. Цей псалом мені, до речі, нагадував ще книгу Йова. Так здалека, ну, чимось він нагадує. Там теж страждання величезні, і чоловікові біда велика, все втратив, от, але прославляє Бога. А тут, не дивлячись на те, що не сказано, що він чи кається в чомусь, чи каже, що я грішний, згрішив, нема такого. Він просто відкриває Богу свої страждання і що з ним робиться, і волає до Бога, не перестає волати до Бога, не перестає молитися. Бачить, він каже, ти я як помер. Багато таких місць ми читали, горе мене обступило скрізь. Я як в ямі, де немає ні світла, нічого немає. Але волає він все одно до Бога, він молиться і не перестає. Тут немає, людина не має гріхів, щоб явно він вибачався за якісь гріхи. Просто Бог допускає випробування людині, так як це було і з Іовом. Він не міг поняти, за що мені, Господи, таке, він не міг поняти. Він з Богом готовий був ще состязатися навіть. Щоб не міг зрозуміти, за що йому такі випробування. В Біблії написано, ну, давайте зачитаємо це місце. Це Матвія, 24 розділ, 12 вірш. 24:12.
Відомий вірш. І через збільшення беззаконня в багатьох охолоне любов. Так виходить. Любов охолоджується, а це означає, що люди біля нас починають, якщо не люблять, то що це? Ненависть появляється. Появляється ненависть. А при чому тут ми? Казалось би, да? В них в серцях охолонула любов, вони проявляють ненависть до нас. Так само, як і росіяни зараз, скажімо. Беззаконня множиться в державі, люди, ненависть росте в серцях, вони виливають на всіх, хто їх оточує, цю ненависть. А їм ще підказують по телебаченню, як правильно виливати ненависть. Все. А при чому тут ми, казалось би? Але отак. По причині збільшення беззаконня в багатьох охолоне любов. А ми стаємо якби ціль тоді для того виливу тої ненависті, яка появляється внаслідок того, що немає любові. Немає любові. Да. А колись Якович, здається, Анатолій Якович покойний приносив статтю, де Альберт Ейнштейн сперечався з студентами, з викладачем, верніше, ще будучи студентом, з викладачем і доказував, викладач доказував, що Бога немає. Він каже: "Я вам докажу, скажіть мені, а світло є? Тобто темрява, темрява є?" Він каже: "Ну, звісно, є, он дивись, темрява". Ні, темряву ми не можемо досліджувати. Ми можемо досліджувати світло, розклавши його в спектр, визначивши довжину кожної спектральної лінії, побудувавши графіки для кожної спектральної лінії, ми можемо світло досліджувати. А темряву в нас немає жодного приладу, щоб темряву досліджувати. Темрява – це слово, яке люди придумали, щоб описати стан, коли нам не вистачає світла. Далі каже: а є холод? Ну, звісно ж, є холод. Он холод, дивіться, холодно, люди одягаються, коли холодно, ні, каже, і холода немає. Тепло – це рух молекул. Ми можемо міряти рух молекул, ми можемо міряти тепло. Холода немає, так як немає темряви. Це слово, яке придумали люди, щоб описати стан, коли їм не вистачає тепла. Це холод, коли не вистачає тепла. Молекули припиняють свій рух при температурі мінус 270 градусів Цельсія. І далі, а що далі? Який там далі холод? Все, молекули спинились, далі холод ніякий, стабільно. Все, молекули стали, припинили рух. Ми можемо досліджувати рух молекул, це тепло. А холод ми не вміємо досліджувати. Ну, то каже, тепер скажіть, професоре, а зло є, про яке ви говорили? А він знову каже: звісно ж є, дивіться, вбивають, війни, сварки, скандали, страждання які людські. А він знову каже: ні, професоре, зла також немає. Верніше, каже, це слово, яке придумали люди, щоб описати стан, коли в них в серці немає Бога. Зло – це те, що трапляється з людським серцем, коли там відсутній Бог.
Так, світ наповнений злом, світ наповнений серцями, в яких немає Бога. І ці серця кругом нас скрізь, так. І їх легко збудоражити. Збудоражити достатньо беззаконня поширити. Все. І любов зникає, і множиться ненависть. Але Бог, при чому тут Бог? При чому тут Бог? Бог каже, я за вас помирав. Все, вірте, пустіть мене в своє серце, щоб там була любов, появилась, мене пустіть просто. А люди уперто цього не хочуть робити. Вони лучше будуть вбивати один одного. Вони придумають ядерну бомбу, водородну бомбу, нейтронну бомбу, яку там ще є бомби. Але щоб тільки не любити, щоб тільки не любити. Придумай, а ти негр, ти чорний, а ти рижий, а ти сірий, ну, а ти білий, і один одного тільки, щоб враждувати і не любити. І виникає ось таке. Бог, ну допускає Бог таку ситуацію. Що зробити? Допускає. А що йому робити? Поставте себе на його місце так приблизно, хоч трошечки, як той хотів поставити в одному фільмі. Поставив, а не може нічого робити, не може. Все. Став на коліно, Господи, прости, що я захотів поставити себе на твоє місце. Прости. Попробував. А які сили? Ми мікроорганізми малесенькі в порівнянні з Богом, як електрони в атомі. А Бог то є повнота всього. Багато є свідчень, можливо, і вам приходилось читати, де люди розказують про те, що їм Біблія допомогла. От, зокрема, є свідчення і про цей псалом, який допоміг людям перенести горе і спокуси різні, страждання і тяжкий стан в їхньому житті. Якраз оцей псалом. Він не зря тут записаний в Біблії, він допомагає вже не тільки ми в такій ситуації, люди були вже в такій ситуації давно. Якщо люди були, Бог каже, що я не дам вам через міру бути спокушеним, а до певної міри, а при спокусі дам полегшення, щоб ви змогли перенести. От. Тому вони брали приклад з псалмопівця і волали до Господа, просили в нього підтримки, допомоги, незважаючи, що її нема. Але Бог чує і Він знає, що не час. Терпи, каже, вчися, ти ще не навчився. І цей псалом вчить нас, коли нам дуже скрутно, тяжко в нашому життєвому становищі, не закриватися від Бога, не гніватися і все, Господи, ти мені не поміг, тебе, значить, нема. Отак не робити.
Псалмопівець так не робить. Як йому легко йому читали, ви слухали. Дома ще перечитайте 88-й псалом. Дуже великі страждання в людини, він читається тяжко, але не дивлячись ні на що, він волає до Господа. Він знає, що Бог є і Він допоможе. Він надіється все одно, незважаючи на які страждання і трудності, і переживання, і випробування. Він волає до Господа. Нехай і наше серце буде таким, як цього псалмопівця, незважаючи на які переживання, трудності, ні на які, то що ми очікуємо, що вже ось-ось полегшення, а його нема. Ми молимося, а відповіді нема. Нам тяжко, а відповіді нема. Ми міняємо владу, а влада ще гірша. Ми ще раз міняємо, а вона знов ще гірша. Ми третій раз міняємо, а вона ще гірша. І що ж зробити? Можливо, ми дуже через міру надіємося на людей, а не на Бога. Можливо, є якась причина, Бог знає, і Бог нас продовжує вчити. А в таких випробуваннях, в таких неймовірних переживаннях, тривогах, в горі. Нехай же наше серце завжди буде готове прикликати Бога на допомогу і не буде ніколи від нього відказуватися в самих складних моментах, в самих складних життєвих ситуаціях. Завжди будемо знати, що Бог все одно чує нас, і Він є, Він нас підтримає, і будемо надії покладати на нього, незважаючи ні на що. А йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося.